На часі новини підбиваємо підсумки середи. Далі у випуску про таке. На місці їхнього дому лише чорна від обстрілів багатоповерхівка. Та попри це вони мріють про звільнення рідного міста і повернення до нього. Історія родини з Бахмута, яка вирвалась з пекла і будує життя з нуля далі.
Нас градами лупят. Выезжаем, потому что живы никто не останется.
У Дії з'явилась нова послуга «Є відновлення». Як через неї подавати заяву, щоб отримати кошти на ремонт пошкодженого житла та яка сума допомоги? Не боятись говорити, не бути з проблемою сам на сам. У Запоріжжі презентували благодійний проєкт для людей, постраждалих від сексуального насилля з боку окупантів «Вистоїмо разом».
Постраждалі дуже часто не готові про це говорити, і це зрозуміло.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої доби від ворожих атак Херсон потерпав сім разів. По області окупанти завдали шістдесят три обстріли, випустивши понад триста п'ятдесят снарядів.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, а також у школу, фельдшерський пункт, територію та будівлю торговельного центру. Внаслідок російської агресії одна людина дістала поранення.
Опинилася під ворожим вогнем і Харківщина. Іскандерами росіяни вдарили по Куп'янську, троє людей поранені. Також руйнацій зазнали будівлі цивільного підприємства та п'яти приватних житлових будинків.
Крім того, у селі Петропавлівка пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, господарчі споруди, сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернешина Ізюмського району пошкоджено два житлові будинки та господарчі споруди. У селі Гатище Чугуївського району ворог пошкодив щонайменше два приватні житлові будинки. Сталася пожежа.
В той же час на Донецькому напрямку від обстрілів окупантів пошкоджені житлові будинки. У Часовому Яру одна людина загинула, у Костянтинівці одна поранена. За даними Генштабу, російські військові здійснили сорок шість атак на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Станом на зараз найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених.
Так званий третій штурмовий загін Че Ве Ка «Вагнер» поніс великі втрати.
Загалом, за даними Генштабу, протягом минулої доби ворог завдав зо два десятки ракетних та майже з півсотні авіаційних ударів. дев'яносто сім разів окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню. Тим часом наші захисники у відповідь завдають суттєвих втрат ворогу.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот дев'яносто російських окупантів, знищили два танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав понад сотню ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах області. Знову гатили по Запорізькому, Пологівському та Василівському районах. Поліція зафіксувала руйнування приватних домівок та господарських споруд, а також одного сільськогосподарського підприємства. Відомо про одного постраждалого.
Під час нічного обстрілу села Микільське постраждав чоловік. тридцятичотирирічний місцевий житель отримав мінно-вибухові травми. Стан важкий. Зараз лікарі надають йому всю необхідну допомогу.
Тим часом, за даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях області росіяни готують нову хвилю депортації з регіону під прикриттям евакуації. Вони вже підготували евакуаційні автобуси, визначили групи колаборантів, що будуть контролювати процес, і ухвалили рішення про припинення роботи підконтрольних окупантам закладів освіти.
У Енергодарі російські окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників Запорізької АЕС. Причому співробітникам електростанції виїзд з міста заборонено. Окупаційна так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська і Кирилівки на бази відпочинку та готелі. Однак тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області та розмістили у наметових містечках. Дещо інша ситуація склалась у Великій Білозерці. Минулого тижня більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах у напрямку Криму.
Незважаючи на оголошену евакуацію населення та вивезення колаборантів, росіяни продовжують укріплювати свої позиції. Аналітики з Фінляндії опублікували фото російських укріплень між Оріховом та Токмаком. Споруди росіян переважно розташовані на природних висотах. Вони втекли від війни торік восени і знайшли прихисток в одному з міських шелтерів Запоріжжя. Усе це про родину Овчаренків із Бахмута. Після пережитого найважчим для сім'ї залишається знайти роботу, аби почати будувати своє життя наново. Та попри це мріють повернутись до рідного міста. Історію однієї родини з тисячі зруйнованих доль чула Ольга Ларіонова.
Випалена вщент оселя, п'ятиповерхівка чорна від обстрілів. Так виглядає бахмутська квартира Овчаренків зараз. Фото їхнього будинку надіслали друзі, які й донині залишаються у палаючому місті.
Была двухкомнатная, стала однокомнатной. А спальни ребенка нету, осталась зала и кухня. Ты всю жизнь в этой квартире прожил, твой ребенок растет. И тут ты просто узнаешь, что все, ты бомж.
Родина Овчаренків родом із Соледара. Втім, Олена та її чоловік Олександр більшу частину життя прожили в Бахмуті. Жінка працювала кухаркою, а коханий водієм. Для обох це був другий шлюб. Під своє крило чоловік взяв сина Олени, якого з п'яти років виховував як рідного.
Ну, к технике тянул, потому что я водитель. И занимался он со мной. Прям, ну, помогал ремонтировать, ключи подавал изначально в детстве. Так же самое и его дед, тоже водитель всю жизнь.
У перші місяці Великої війни родина ховалася від обстрілів у підвалі свого будинку. Але коли російські військові почали без зупину обстрілювати місто, були змушені виїхати.
Свекор забежал во двор и кричит: все, нас градами лупят, выезжаем, потому что живы никто не останется. И мы спонтанно собрались и выехали. Э, В Запорожье у меня был брат. Он позвонил, сказал: приезжай сюда ко мне, вместе как-то легче.
Прихисток подружжя знайшло у запорізькому шелтері «Червона калина». Почати життя з нуля вирішили з пошуку роботи. Вже тут син відновив дистанційне навчання у Харківському автодорожньому університеті. Нині вирішувати щоденні проблеми родині допомагають волонтери.
И они и морально поддерживали, и психологов нам организовывали, и м, врачей приводили. Когда вот болели мы, врачей приводили, врачи осматривали нас. Плюс так они нам очень сильно помогают. Вещи приносят, люди приносят им, они нам приносят, поднимают, э, смотрим. Э, Помогают питанием.
Після майже восьми місяців пошуку Олена таки знайшла собі роботу. Планує працювати касиром в одній із міських крамниць. Попри усі труднощі, найбільше родина мріє повернутися додому. Однак, поки українська армія не звільнить їхнє рідне місто Бахмут, залишатимуться у Запоріжжі.
Родной город, в котором ты знаешь каждый уголочек, каждую травинку, как говорят, каждый домик, ты и людей всех знаешь. Поедем. А вдруг хоть одна квартира, хоть один дом какой-то, может, даже сарай тот же самый целый останется у родителей. Хоть что-то, но останется. Будем восстанавливать. Мы мечтаем только о мире и о том, чтобы вернуться домой. И чтобы меньше кто видел э, реалии войны, э, ш- не переживали вот этого стресса, этих смертей, чтобы все у людей было хорошо.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Наші у Європарламенті. Журналісти із Запоріжжя, Чернігівщини, Сумщини відгукнулись на запрошення Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів поїхати у Брюссель. Серед учасників туру була і запорізька фотожурналістка Катерина Клочко. Вона розповіла, що у ході візиту зустрічалась з європарламентарями, спілкувались з членами Єврокомісії та місцевими медійниками. Також відвідали двосторонню конференцію щодо відбудови України в Римі і ще раз переконались в європейській підтримці України.
Кожен розповідав свою історію про свій регіон. Я показувала фотографії, так як я фотокореспондентка, показувала руйнування, спричинені Росією в Запоріжжі, повністю зруйновані Оріхів, Гуляйполе.
Під час зустрічі з європарламентарями запорізька фотографиня розповіла про проблеми, з якими стикаються українські ЗМІ під час війни. Це, зокрема, відсутність страхування життя медійників, які працюють в зоні бойових дій, а також психологічне вигорання через роботу з чутливим контентом. Журналістка наголошувала на необхідності покарання російських пропагандистів разом із військовими злочинцями. Натомість європейці зацікавились українським досвідом у протидії фейкам та дезінформації. На пам'ять дівчина подарувала європарламентарям прапор, підписаний військовослужбовцями сто десятої Запорізької окремої бригади тероборони.
Випала нагода робити сюжет, матеріал про нашу Запорізьку окрему бригаду територіальної оборони. І я попросила командира і дівчат, якраз були дівчата, військовослужбовець, підписати прапор український. І ці прапори під час візиту подарувала віце-президенту Європарламенту і також ще одному євродепутату. Українських прапорів в Європарламенті точно побільшає.
Подавати заяву, щоб отримати кошти на ремонт пошкодженого житла, тепер можна у Дії. Там запустили нову послугу «Є-відновлення», повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Кошти на ремонт житла виділяє Світовий банк. На першому етапі послуги «Є-відновлення» отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту. Пріоритет мають учасники бойових дій, мобілізовані, сім'ї загиблих військових, а також люди з інвалідністю першої та другої груп і багатодітні родини. Максимальна сума, яку можуть виділити українцям для ремонту свого житла – двісті тисяч гривень. Далі допомогу мають отримати люди, будинки яких були повністю знищені внаслідок російської агресії.
Послуга в Дії працює за принципом, схожим до єПідтримки. Подаєте заяву на виплату за кілька кліків та відкриваєте спеціальну картку «Є-відновлення» в одному з п'яти банків-партнерів. Саме на цю картку потім надійдуть кошти, які витратите на будматеріали і ремонтні послуги. Суму компенсації визначить спеціальна комісія, яку скерує місцева влада. Комісія зафіксує ступінь руйнувань та зробить висновки. Рішення комісії отримаєте в Дії.
Допомогти у фіксуванні випадків та реабілітації жертв сексуального насильства, пов'язаного з війною. Саме таку мету має проєкт «Вистоїмо разом», представлений у Запоріжжі. Ініціатива створена громадськими організаціями за підтримки уряду України. Як її реалізуватимуть в межах Запоріжжя та області, дізнавались наші журналісти.
Щомісяця в Україні з початку Великої війни фіксуються десятки випадків сексуального насильства, скоєних окупантами. І це лише ті злочини, про які відомо. У Запорізькому районі ситуація ускладнюється безпосередньою близькістю до зони ведення активних бойових дій. Попри це, на теренах нашої області діє резолюція Радбезу О О Н «Жінки, мир, безпека», який передбачає мінімізування негативного впливу від війни на жінок.
Він затверджений в трьох громадах Запорізького району, сільських територіальних. Це також, ну, дуже великий а, показник, тому що основними, скажімо так, виконавцями цього плану є безпосередньо місцеві а, територіальні громади, в яких, скажімо так, в штатах, в групах мобільних надання допомоги працюють соціальні працівники, психологи, медичні працівники, які надають першочергово невідкладну допомогу безпосередньо постраждалим внаслідок сексуально зумовленого насильства і гендерного.
Разом з цим, для більш комплексної допомоги постраждалим від сексуальних злочинів, пов'язаних з війною, у Запоріжжі презентують ініціативу «Вистоїмо разом». Проєкт реалізовується Українським жіночим фондом у партнерстві з громадською організацією «Ла Страда Україна» та Асоціацією жінок-юристок «Юрфем» за підтримки Європейського Союзу.
Мета проекту – допомогти, власне, створити в Україні систему, яка була би дружньою для жінок, які потерпають від, постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною або з конфліктом. І, власне, в цій системі ми бачимо велику роль влади, також громадських організацій, людей на місцях, які дотичні до цієї теми, медіа також. І, власне, це ми будемо робити в рамках проекту, підтримуючи роботу в регіонах.
Це не тільки самі постраждалі, це можуть бути члени родини, це свідки. Це дуже важливо, тому що ну, чим раніше може бути хоча б запропонована така допомога, якщо буде така система існувати, тим більше шансів, можливості того, що людина поступово зможе, скажімо так, намага-, ну, спробувати відновити свої ресурси і покращити якість життя.
Проєкт діятиме за трьома основними напрямками – юридичний, освітній та інформаційний. Зокрема, правова складова передбачає участь у спеціальних робочих групах, вивчення кращих практик впровадження репарацій для потерпілих, а також проведення круглих столів та обговорень. Особливо важливо робити це спільно з органами місцевого управління, додають організатори проєкту.
Ми бачимо, працюючи з, з громадськими організаціями, зокрема жіночими громадськими організаціями, ми бачимо, що дуже часто а, постраждалі звертаються до них.
Це простіше, це легше психологічно, да, вони на місцях організації волонтерки. І тому ми бачимо велику роль, власне, жіночих громадських організацій у цій системі. І тому ми хочемо, от, власне, на рівні областей от всіх цих важливих людей і організацій об'єднати, щоб їм комфортніше працювалось разом.
І для нас дуже важливо, щоб існуючі сервіси могли ефективно взаємодіяти між собою, а фахівці, які працюють, діяли відповідно до важливого принципу – не нашкодити. Це дуже важливо, цьому потрібно вчити, з цим потрібно вміти комунікувати. І якраз експертки проєкту, які пройшли найкращі тренінги і мають досвід роботи, вони будуть співпрацювати з соціальними працівниками, з психологами, з іншими фахівцями тут, в Запоріжжі, в Запорізькій області.
Організатори наголошують, сексуальне насильство важко фіксувати не лише через відсутність доступу до тимчасово окупованих територій, а й через страх людей звернутись по допомогу. Тому до подібних тем слід бути вдвічі уважнішими усім, хто до них дотичний.
Враховуючи, що цей злочин є дуже прихованим, латентним, бо постраждалі дуже часто не готові про це говорити, і це зрозуміло, переживши таку страшенну травму, дуже складно потім починати комунікувати з цього питання. Потрібна система роботи і соціальних служб, і громадських організацій, і психологів, і правоохоронних органів, ну і, без сумніву, і уряду.
Проєкт вже реалізовується у чотирнадцяти областях України. Попри різні особливості кожного з регіонів, робота триває. В рамках проєкту запроваджуються нові ініціативи. Проте певні результати роботи вже є.
Ми чуємо, що статистика поки що невелика, да, невелика кількість випадків, які зафіксовані. І ми а, бачимо одним з результатів нашої роботи те, щоб зафіксувалося більше випадків. Да? Це може звучить трошечки, а, ну, якось, в, в, да, можливо, хотілося б інші показники бачити в якості результатів, але насправді збільшення кількості випадків буде говорити про те, і це світовий досвід, про те, що ми починаємо ефективно реагувати на, на проблему, на виклик. Так що, власне, над цим будемо працювати.
Проєкт триватиме вісімнадцять місяців до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Організатори сподіваються, що результати ініціативи не лише допоможуть в реабілітації постраждалих від сексуального насильства, а й стануть вагомим доказом злочинів росіян в Україні. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Викриття нелегального грального бізнесу в Запоріжжі, колаборанти серед суддів та пошук неповнолітньої. Про ці та інші події далі у короткому дайджесті.
У Хортицькому районі викрили нелегальний гральний заклад. Підпільне казино облаштували у нежитловому приміщенні багатоквартирного будинку. Працював заклад в умовах конспірації, адже мав два входи і відеоспостереження. Тож, аби пограти, клієнти попередньо домовлялись з адміністратором. Здали точку, власне, самі ж мешканці. Поліція, що прибула на місце, вилучила на експертизу десять комп'ютерів, два ігрових автомати, відеореєстратор та мобільний телефон. На момент обшуку у закладі також перебували адміністратор та гравець. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Встановлюються інші особи, причетні до азартного бізнесу. Пішла з дому і не повернулась. У Запоріжжі розшукують неповнолітню жительку Хортицького району Ателію Шаркозі. чотирнадцятирічна вийшла з будинку по обіді сьомого травня. Її телефон вимкнений і досі її місце знаходження невідоме. Ателія худорлявої статури, метр шістдесят на зріст, з довгим темним волоссям та карими очима. Була одягнена у світлі джинси, чорну кофту та білі кросівки з коричневими вставками. Усі, хто побачить дитину, поліція просить звертатись на гарячу лінію сто два. У Запоріжжі взяли під варту голову Полтавського районного суду, яку підозрюють у держзраді. За інформацією слідства, ще рік тому під час окупації Бердянська вона залишилась в місті та активно співпрацювала з росіянами. Передавала інформацію ворогу про переміщення зе ес у на території Донецької області, розкривала імена проукраїнськи налаштованих людей та допомагала формувати штат так званого підрозділу Міністерства чрезвичайних ситуацій Росії. З часом виїхала до Полтави, де очолила районний суд. У травні поточного року її затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Поєднали дослідницький проєкт з толокою. Учні Запорізької гімназії номер сто один понад два місяці вирощували вдома чорнобривці та вели спостереження, фіксуючи зміни. Згодом квіткову розсаду висадили на шкільному подвір'ї. Як це було, розкажуть наші журналісти.
Так, у Запорізькій гімназії номер сто один розпочинається весняна толока. Діти принесли на шкільне подвір'я чорнобривці, які виростили власноруч. І тепер разом з батьками та вчителями висаджують їх на газони біля навчального закладу.
Вот это мой цветок, Пушок его зовут. И, се- и сегодня мы его будем высаживать. Я даже грунт сам насыпал, я семечко сам садил, и он уже вот такой.
Щорічно маленькі гімназисти вирощують квіти на уроках «Я досліджую світ», а потім спостерігають за рослинами в класі. Нині ж вони саджали квіти вдома.
Створюємо з дітьми екран спостереження за рослинами, створюємо карту поливу, тобто розвиваємо у дітей дослідницькі навички, навички відповідальності, партнерські відносини з батьками, школа, діти. Все це відбувалося в такому онлайн форматі. Діти розповідали, Кожного тижня ми поверталися до своїх карток спостережень. Діти вимірювали, наскільки їх чорнобривці виросли, записували, якого числа проросли чорнобривці.
Колектив гімназії вже не вперше бере участь у Запоріжжя Толока Фестівал. Традицію було започатковано ще п'ять років тому. Тоді випускники закладу висадили на шкільному подвір'ї три калини. Цьогоріч територію вирішили прикрасити квітами, назвавши проєкт «Чорнобривець – яскравий символ України».
Ми радіємо сьогодні і погоді, і тому, що безпекова ситуація дозволила прийти дітям разом з батьками до шкільного подвір'я і приєднатися до загальноміської толоки. Тому сьогодні у нас гарний настрій, розквітне наше шкільне подвір'я і розквітне Україна обов'язково.
У весняній толоці взяли участь учні десяти класів молодшої школи. Разом з педагогами та батьками вони висадили понад тисячу рослин. Чорнобривці цвістимуть все літо і майже до жовтня. Тож у закладі сподіваються, що першого вересня гімназія зустріне своїх учнів заквітчаною. Олена Машталяр, Єлизавета Баздирєва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Малинові, фіолетові та білі. На клумбах у парку культури та відпочинку «Дубовий гай» з'явилися квіти. Усе завдяки комунальникам. Кажуть, висаджують мальовничу красу, аби запоріжцям і гостям міста було приємніше прогулюватись та насолоджуватись барвами природи. Окрім цього парку, такі рослини з'явились і в інших місцях відпочинку. Привабливими клумбами вже милувалася наша Анна Крамаренко.
Клумби, розташовані на вході до парку культури та відпочинку «Дубовий гай», немов заграли барвами. Працівники ка пе «Титан» з самого ранку тут із сапами. Прикрашають клумби, зокрема петуніями та чорнобривцями. Відвідувачі парку у захваті від такої краси і вдячні комунальникам за їхню роботу.
Ми тут е, кожен день гуляємо з чоловіком. Дубовка становиться ще кращою і кращою. Квіти висаджують, дерев'я підрізають, ухажують. Нам дуже подобається. Дякуємо. Дуже красиво. Наші любимі чорнобривці, наші петуньї. Ми любимо ці, ці квіти. Дуже гарно.
Щороку навесні комунальне підприємство «Титан» на своїх об'єктах благоустрою висаджує однорічні квіти на квітниках. Це квітники в парку Перемоги, в ландшафтному парку. Там зараз три нових квітники зроблено, два квітники із однорічних квітів в парку Перемоги і ще два квітники будуть тут, в Дубовому гаю. Це однорічні квіти, які дуже добре витримують наші природні умови. Це петунія, гацанія, чорнобривці. Вони різнокольорові.
Комунальники розповідають, такі квіти легкі в догляді, а їхня різнокольорова гама забезпечує весняний настрій. Така ж краса з'явилася на клумбах і у Вознесенівському парку. Містяни, прогулюючись, зупиняються, аби помилуватися пахучими квітами.
Завжди приходимо і любуємося. Ми сюди приходимо дуже часто з дітьми. Сьогодні теж прийшли з дітьми.
От, е, у нас сьогодні ще свято, у внука день народження, тому е, ну, дуже гарно тут відпочивати, дуже чистенько.
Також працівники «Титану» закликають містян берегти красу, яку для них створюють, та поважати роботу комунальників.
Ми дуже турбуємось про те, щоб мешканці, які приходять до нас у парки, вони самі розуміли, що ця краса, вона збережеться тільки тоді, коли її будуть зберігати люди, які тут гуляють. Тобто не залазить на клумбу, не пускати тут своїх тварин, давати розуміти дітворі, що зривати квіточки – це не зовсім правильно. І тоді в нас ці клумби будуть зберігатись, тому що вандалізму стає все менш, але ось такий побутовий <laughs> витоптування, зривання квітів – це дуже мало, що ще є.
Квіти, які щойно з'явилися, радуватимуть відвідувачів парків до пізньої осені. Зокрема, в Дубовці працівники «Титану» планують висадити їх близько п'яти тисяч. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.